Усе створіння застрашилось, земля затряслася, сонце померкло, сколихнулися усі основи землі. Коли побачили, як розп'ятий є на хресті Син Божий. Любі сестри і браття, сьогодні у цей великий вечір, у цей четвер, страсний четвер, кожен з нас, беручи участь в утренні страстей, яку ми щойно звершили, напевно, слухаючи читання Святого Писання, які ще більше заглибили нас в муки і страждання Ісуса Христа, кожен з нас розуміє, як непросто було нашому Богові, як непросто було Ісусові Христові пережити ті всі муки і страждання. Він просив свого Отця: Отче, якщо можливо, то хай ця чаша мене мине, але не моя, а Твоя воля нехай буде. Він пережив глибоку самотність, він пережив тяжкий біль і смуток. Напевно, неодноразово, коли стояв перед Пилатом, а далі, коли йшов хресною дорогою, коли він тричі падав у цей вуличний пил і чув розпни на хрест його, неодноразово він повертав свою голову і очима шукав своїх апостолів. Він хотів побачити їхнє обличчя, він хотів побачити їхні очі, щоби пережити разом з ними це співчуття, яке би, можливо, полегшило його внутрішній біль відкинутості світом. Але бачимо, що всі його покинули, налякалися, а в кінці і відрікся апостол Петро. Сьогодні, коли ви брали участь в утренні страстей, Ви є тими послідовниками Ісуса Христа, яких Він сьогодні побачив. Він озирався, коли з нього знущалися і катували, і били, і плювали його. Він озирався і шукав свій народ. Народ, який є хрещений в ім'я вічного триєдиного Бога. Любі мої, і Він цей народ знайшов. Це є ми. Ми тут присутні, усі, які сьогодні моляться з нами на наших онлайн-трансляціях, Facebook, YouTube. Усі ті, які сьогодні зібрані по церквах і вдумуються в значення страждань Ісуса Христа, Він сьогодні знайшов свій народ, і цей народ є народ України. Тому що цей народ сьогодні єдиний народ у світі, який розуміє, як це бути самотнім, як це страждати безвинно, як ридати, як втрачати найкращих своїх синів і дочок. І каже Ісус Христос сьогодні до кожного з нас, до свого народу, до українського народу, що ще мить диявол і смерть на горі Голгофі буде переможена. Ще мить і диявол буде скинутий, і правда, мир, любов відкриють серця людей. Молимося до Тебе, Господи, який в цю мить страждає тяжкі муки, який буде розп'ятий, який здійснить останній свій подих цим повітрям землі і віддасть духа. Ми просимо Тебе, Господи, оживи нашу віру, оживи наше серце своєю любов'ю і силою прощення. Відкрий наші очі на правду, на мир, на ці вічні Твої цінності, які не можна вкрасти, які ніколи не знеціняться. Ми просимо Тебе, як єдиний Твій український народ, змилосердися над нами, дай нам мир та збережи наших синів і дочок.
Дякую, мої найдорожчі, що ви саме сьогодні, після тяжкого робочого дня, після завершення своєї праці прийшли, щоб пройтися з Ісусом Христом хресною дорогою та бути свідками Його мук, ненависті і смерті на хресті. І це пережиття нехай закарбується в вашому серці та відкриє ваше серце на дуже непопулярні такі моменти в житті, в цьому світі, на милосердя, на прощення, на любов і на скріплення віри. Хай мир Господній сьогодні спочине на кожному з вас, а через вас на ваших родинах.